Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, янголів-охоронців, духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на любов, на відносини, на сім'ю, на щасливу чоловічу долю, жіночу долю у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на любов. Ох, як сильно закриті дороги, дійсно. Тут напали. Спочатку нападала жінка похилого віку, вводила в оману, у вас ошийник одітий, собача доля. Тоді це зняли. Є чоловік агресивний дуже. Ви мали або маєте, може, фінансову якусь залежність від цього чоловіка. Це я заперечую, убираю. Але йде Верховний суд. Вам вдасться вирватись. Тут е, йде карта дев'ятка пентаклів. Це так, самотні, але ви вирішуєте фінансові питання. От, і вони вирішаться. Ну, ви тут поки що так самотні. Далі, на майбутнє, дійсно відкривається дорога на сім'ю, на шлюб, на любов, на кохання, щирі почуття, коли вірні люди і нормальні відносини. От. Але тут продовжується боротьба. Хтось намагається збити вас із шляху, руйнує життя.
Хоче зробити вас всьому винним. Дуже багато тягаря такого. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на сім'ю, на щасливу чоловічу, жіночу долю. Дорога відкрита. Убираю весь негатив, відсікаю. На віки вічні знімаю. Відкриваю всі дороги і шляхи на любов, на щастя, на чоловіка, дружину, на щирі почуття друга, на все життя. Буде так і так буде. Знімаю всі ошейники, крадники, стяги, мороки, убираю, відкриваю дорогу на щастя, на любов. Буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, програма негативна, що заважає одружитися, вийти заміж, мати стосунки, щирі почуття, друга на все життя, кохану людину. Угу. Так, попри все, як би на вас не нападали, не втручалися в вашу долю, дійсно, тут є і кладовицька магія, і роблять щось, щоб не було дітей, відносин, щоб не було шлюбу. І церковна негативна магія також присутня. Убираю, анулірую всі програми, знімаю. Але вам по долі іде жінка мрії, жінка дуже красива, ну, якщо дивляться чоловіки. Якщо жінки, йде чоловік. І це неминуче чоловік, який е, людина справи, який дуже такий менше говорить, більше робить. От я б так сказала. Так що є такі люди, і вони прийдуть до вас неминуче.
Дорога відкрита, десь на протязі місяця. Перші звістки. З, по, з, все почнеться із повідомлень, із такого спілкування. Може, може бути романтичне даже спілкування. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Дорога відкрита. І прошу по Верховному суду, поверніть всі порчі, прокляття, весь негатив, що робили. Знімаю, повертаю назад ворогам, хай з ними все це станеться. Перекриваю, перекриваю. Отсікаю всі перевороти, мороки, ошийники знімаю, всю програму негативну убираю. Більше у вас немає прив'язок, ви вільна, абсолютно людина. Щаслива і відкритий шлях на любов буде так, і так буде. Відкриваю дороги і шляхи на щастя, на любов, дороги. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і також питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це може програтись також в того, хто дивиться відео, хто питав і хто дивиться, якщо схожа проблема. Давайте подивимося. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чому у сина не складаються серйозні відносини для сімейного життя? І чи не йде це від батька? Скажіть, вищі сили, прошу допомоги для того, хто питав, хто дивиться, чому у сина не складаються серйозні відносини для сімейного життя? Істина причина. А зараз змінюється ситуація. Вийшов Верховний суд. Щось, е, попри те, що дійсно існує жінка, вона дуже сильно впливає на, е, на цього вашого сина, на його почуття. Вона йому робить привороти або мороки ставить.
Ну, більше розглядає, як людина, він має просто давати гроші і бути самотнім. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи не йде ця проблема від батька? Угу. Батька пороблений також дуже сильно. Зруйнували життя дуже. Заперечую весь негатив, убираю, втрутились в життя. Батька увели. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на любов. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдається відкрити дорогу на любов, на сім'ю, на щасливу чоловічу долю синові, того, хто питав. Угу. Ще стоїть програма, я не знаю, якась вийшла жінка похилого віку. Програма така, що ніяких відносин, робота, головне це робота, гроші, гроші, гроші. Комусь дуже невигідно, щоб були діти, щоб була сім'я. Тільки гроші, скажіть вищі сили, чи є перешкоди. Я зараз буду знімати. На гроші дорогу відкривають, він як в рабстві якомусь має бути. А на сім'ю дорога закрита. Це не можна. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть весь негатив, уберіть. Всю кладовицьку магію, порчі і прокляття знімаю. Це постійно робиться. Відкриваю дороги на гроші. О, стоїть ще програма, бачите. Убираю всі перешкоди, відкриваю дороги на любов, на сім'ю. Дорога відкрита на кохання. Буде так і так буде. На друга, на все життя. Скажіть, допоможіть, чи вдалося зняти негатив?
Заперечую весь негатив, убираю, що стоїть установка, що сім'ю заводити, то проблема, і гроші великі, і щось, ну, тільки на роботу, тільки на роботу. Знімаю весь негатив, всю негативну програму убираю, відкриваю дорогу на любов, на сім'ю. Заперечую, знімаю всі негативні програми, порчі, прокляття на самотність, убираю, анулірую. Відкриваю дороги на кохання, на щирі почуття, на сім'ю. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Більше ніхто не може втручатись, заважати, одружитися, створити сім'ю. Убираю всі перешкоди. Дорогу на любов відкриваю, на дітей дорога відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на сім'ю, на щирі почуття синові, тому хто питав. І порчі прокляття вбираю, знімаю, буде так і так. Дорога на любов відкрита. От, ну, в цьому випадку треба ще і ще дивитись. Хтось е, дуже сильно прям сів, сів на шию. Комусь, <clears throat> ну, така є людина, от вона робить магію, і дуже невигідно, щоб була, щоб була свадьба, щоб е, відбувся шлюб. Тому просто треба дивитись, знімати, знімати, одводити. <clears throat> Так що так. Періодично повторюю, хоча б раз на місяць відкривати, відкривати дорогу, тому що закрили так, дуже давно закривали і, руйну, і, ну, і майже зруйнували життя. От. Але все буде добре. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також дякую за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще працюють захисти і чистки. І хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео.
І прошу, будь ласка, не забувайте про наших військових. Одна-дві гривні, <clears throat> будь ласка, донатьте. Хто побачить якісь збори на автівки, на дрони, на теплий одяг, на лікування для військових, будь ласка, допомагайте. Це завжди потрібно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути щасливими, щоб у вас була поруч з вами людина, щоб ви раділи життю разом, кохали один одного. Вам можна бути коханими, кохати буде так. На цьому я завершую. Бажаю приємної кави і до зустрічі!